3 роки тому я прокинувся в незнайомій печері. Ви отримали нову професію. Де ж я міг бачити щось подібне? Місце, де всюди монстри. Та існує магія. Ваша професія – цілитель. Цілитель? Це був світ, відмінний від нашої землі. Хорошою новиною було те, що ж тепер нам робити? Нам потрібно знайти спосіб повернутися додому. Я був не єдиним, кого перемістило з землі.
Але ми тільки-но перемістилися. Навіщо квапитися з думкою, що про повернення?
Згодний, мені тут теж подобається. Магія — це круто. Мені ж потрібно хочеш повернутись. У мене ж сім'я. Вся ж ситуація цілком схожа на фантастичний роман. Особливо ця. Статус панель. Професія цілитель. Чому в кінці знаходиться знак питання?
Спершу подумаємо про виживання. Всупереч тому, що тут повно монстрів. Якщо ми об'єднаємо зусилля, впоратись з ними не буде проблемою.
Гм?
Ми всі отримали вміння разом з професією, чи не так?
Вміння. Панель вмінь.
Надріз. Надрізає будь-що гострим предметом. Не цей. Божественна комунікація автоматично перекладає мови. Не цей. Всевидяче око. Здатність помічати будь-що. І це теж не. Що це? Моя професія без сумніву. Однак уміння зцілювати немає. Гаразд, усе готово. Поріз швидко загоїться, проте раджу не вставати на ноги протягом 2-3 днів. Я живий. Спасибі, якби не ви, я б помер. Ну я ж казав, що це не смертельна недуга. Ну, за цей момент вона помітно загоїлась. Невже щось подібне можливо без вміння зцілювати? Щодо того, що я казав на вас, я назвав шахраєм, я щиро перепрошую. Все гаразд, я постійно чую це, тож я звик. Тим більше з позиції здорового глузду жоден не повірив би, що цілитель не може використовувати зцілення. Він ще й добросердечний. Коли люд говорить, що ти пройдисвіт, нікчема, нездара і т.д. А потім благають мене врятувати їх, уявляєш, як це весело? Ось чому я роблю цю роботу. Забираю свої слова назад. І як же я помилявся в ньому. Таверна Віцполь. Джулія, один обід, будь ласка.
Добре, один обід для цілителя Канга.
Джулія, працівниця таверни від Споль. Ей, заповнює свій щоденник, поки очікую на їжу. Погода спекотна та сонячна. Місце знаходження селище Хайнд. Пацієнт отруєння чорною перлиною. Після того, як потрапив сюди, в мене з'явилась нова звичка. Місце, куди мене затягнуло, сповнено монстрами. Небезпечні зони забруднення повсюду. Щоб знайти шлях додому, я веду щоденник.
Ах! Ой-ой-ой.
Ви в порядку?
О, господи, ви налякали мене.
Дозвольте оглянути вас.
Ні, ні, я в порядку, нічого страшного.
Набридло чути відмовки. Всевидяче око, здатність помічати будь-що. Огляд тілесних ушкоджень та фізичного стану об'єкта. Стан кровотеча. Поріз вказівного пальця лівої руки. Тож це несерйозне ушкодження, мені лише потрібно зупинити кровотечу. У такому стані ви не зможете приготувати їжу. Хм-хм-хм.
Ах, тоді вибачте, але прошу, подбайте про мене.
Використання вміння гемостаз. Гемостаз – це фізичний процес у крові, який виконує захисну роль в організмі при кровотечі і тромбоутворенні. Так, усе готово.
Дякую, цілителю Канг.
Отримано одне очко. Як і очікувалося, лікування, яке щойно провів, було оцінено в одне очко. Набрано очок. 103 очки. Щоразу за кожне використання рулетки знімається 20 очок. Втім, я маю досить багато очок. Для 5 обертів. Активація рулетки. Ваші очки використані. Результат статистика здоров'я плюс 1.
Результат.
Статистика здоров'я плюс результат інше 10 золотих.
Результат. Результат.
Результат інше 10 золотих. Чесно кажучи, чи не повинно бути більше золота? Ось воно! Результат. Нове вміння. Розпилення. Перетворює поглинутий еліксир на енергію і розпилює її. Плюс 30 ефективності еліксиру в момент використання. Ефект від еліксиру посилюється на 30%. Хіба це не чудово? Ну що ж, тепер, коли я поїв, ну ж бо його перевіримо. Предмет. Еліксир здоров'я. Мале. Поглинання. Поглинання. Поглинання еліксиру здоров'я. Поглинання еліксиру здоров'я. Після цього. <clears throat> Розпилення. Розпилення. Використано вміння. Здоров'я людей, які пересувалися в зоні розпилення, збільшено. Доволі добре. Це можна застосовувати і на пацієнтах. Це ж візуально привабливіше, ніж просто розпилювати еліксир. Ах, я геній. А!
Гм? Сволото, ти хто? Пробачте. Гадаєш, що ти можеш просто вибачитися? Чому ж ти кидаєшся на випадкових людей на вулиці? Оскільки твоє здоров'я повністю відновилося, думаю, ми квити. Що? Повне. Так ти був цілителем. Ну розумієш, ніколи раніше такого не бачив, оскільки я з глибинки. Нічого страшного. Блін, як же зрозуміти, які вміння є специфічними для переміщених? Пане цілителю, це, мабуть, доля. Чому б тобі не приєднатися до нашої групи? Група авантюристів? Що ти маєш на увазі? Так, саме вчасно ми шукали цілителя. Якщо ти приєднаєшся до нас, тоді нас буде четверо. Це ідеально. А як щодо деталей завдання? Тільки уяви полювання на рідкісного монстра. А як щодо винагороди? 1,2 мільйона золотих. Непогано, як для винагороди. У групі навряд чи знайдеться інший цілитель. Але чи варто мені йти? Тим часом у гільдії авантюристів. Отже, пане цілителю, чи можна спершу оглянути ваші вміння? Звісно. І як для цілителя групи? Цього має бути достатньо.